Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні було кілька хороших доповідей. Щойно керівник ГУР по деяких наших операціях, деталі не публічні. Як ми вчора і домовлялись з урядом, розпочалось перезавантаження АРМА. АРМА – це інституція, в якій активи на десятки мільярдів, і це російське майно, конфісковані активи, це активи підсанкційних осіб. Всі. Всі активи мають працювати максимально на оборону та на стійкість нашої держави. Прем'єр-міністр України Юлія Свириденко та міністр оборони України Денис Шмигаль виконали доручення щодо контрактів вісімнадцять двадцять чотири. Ми значно розширюємо коло людей, які можуть доєднатись до сил оборони. Це мотивовані люди, це молоді люди, і саме на технологічну передову, на використання дронів. Два роки контракт. Всі бонуси контракту вісімнадцять двадцять чотири дуже хороші виплати і повне навчання. Ну, як це і потрібно. Працювати будемо через бригади. Також урядовці розширили можливості для наших виробників зброї, наші можливості залучати кредити, щоб виробництва давали більше і більше продукту, більше і більше результату для наших сил оборони. І третє, вагоме. Продовжуємо працювати з партнерами щодо постачання зброї. Міністр доповів про комунікацію у форматі «Рамштайн». Ми зберегли цей формат. Я, я дуже вдячний всім нашим партнерам за його дієвість. Погодив також сьогодні основні принципи угод наших з Америкою. Україна, Сполучені Штати по зброї. Масштабні угоди, і я говорив про них з президентом Трампом, і я дуже-дуже розраховую, що ми зможемо все це виконати. Це точно посилить обидві наші країни, а отже наших союзників, наших партнерів. Дуже цінуємо принципові кроки Америки для тиску на Росію заради миру. Саме зараз треба діяти, щоб примушувати Росію до миру. Так, Москва хоче воювати і далі. Але все питання у потенціалі. Все питання в ресурсах на війну, в грошах. Саме тому санкції корисні. Саме тому тиск може спрацювати. Ми готуємо також зараз нові наші розмови та нові наші зустрічі з партнерами на різних рівнях. Мета одна – посилити позицію України та всіх, хто прагне миру. Ще кілька важливих речей. Доповідь голови Служби безпеки України Василя Малюка. Я хочу подякувати за протидію російським агентам та російським диверсантам. Є сильні результати. Кожен, хто обирає сторону окупанта, має відчути справедливу силу українського правопорядку. Доповідь головкома Сирського. Покровський напрямок, інші наші напрямки. На Донеччині, також Харківщина, наша Сумщина, південні напрямки. Є підрозділи, які варто відзначити. Воїни сімдесят першої окремої єгерської бригади Де Ше Ве, саме на Сумщині, вони дуже ефективно знищують російські сили. двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк, саме цей підрозділ звільнив Кіндратівку Сумської області. Покровський напрямок. Також хочу подякувати за впевненість воїнам нашої двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади та чотирнадцятої бригади Національної гвардії України. Я хочу подякувати всім, хто б'ється та хто працює заради України. Кожен день нашої оборони – це інвестиція наших людей, багатьох українців і українок у незалежність України. Вистояти зараз, захистити нашу державу, захистити українські національні інтереси – це гарантувати, що Україна є і буде незалежною. Слава Україні!